Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ну а далі в ефірі добірка новин від Державного бюро розслідувань у викладі Тетяни Сап'ян. Ну а потім ефір марафону продовжать мої колеги. Бережіть себе.
Крадіжка грошей родин загиблих військових, робота українського бізнесу на російський В П К після вторгнення та конфіскація майна екс-очільника Т Ц К. Про все це далі у ТОПНьюз. Отже, розпочнемо. дванадцять років в'язниці з конфіскацією майна. Такий вирок отримав колишній митник із Куп'янська, який під час окупації добровільно перейшов на бік ворога. Коли росіяни захопили частину Харківщини, вони почали створювати серед іншого і псевдомитницю. Для цього шукали місцевих фахівців. Один із них, працівник харківської митниці, погодився працювати на окупантів. Він обіцяв посаду в так званому управлінні промисловості і торгівлі, а згодом отримав нове завдання – набирати кадри для запуску окупаційної митниці. Чоловік агітував колишніх колег, організовував зустрічі та обіцяв посади в незаконному органі. Після деокупації Куп'янська колаборант намагався залягти на дно в Харкові. Але Д Б Р його знайшло і затримало. Суд визнав чоловіка винним у державній зраді та колабораційній діяльності. Результат – дванадцять років за ґратами і конфіскація майна. Служиш окупантам, будь готовий нести відповідальність. Далі сім правоохоронців постануть перед судом за цинічну схему наживи на загиблих захисниках. Вони привласнили понад п'ять мільйонів гривень, які держава призначала родинам полеглих військових. Схему організував старший офіцер фінансового підрозділу. Він залучив колег, керівників підрозділів, коменданта, заступників і навіть водія. Усі вони надали свої банківські картки. Через доступ до бухгалтерської системи організатор щомісяця нараховував гроші учасникам схеми, а в документах фіксував, що це нібито виплати родинам загиблих бійців. З листопада дві тисячі двадцять четвертого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого група вкрала майже п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Понад три мільйони з цієї суми забрав собі саме організатор. Усіх фігурантів затримали. Обвинувальний акт уже в суді. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Гроші державі повернули. Красти у родин загиблих – це не просто злочин, це межа, за якою немає виправдань, і відповідальність неминуча.
Тим часом цинічну схему викрито в одній із районних державних адміністрацій Києва. Посадовці торгували фіктивним опікунством, яке дозволяло чоловікам ухилятися від мобілізації. Для цього використовували недієздатних людей, осіб з інвалідністю та психічними розладами, які жили самі і не мали родичів. Без їхнього відома чиновники оформлювали над ними опікунство, а опікунами за гроші, звичайно ж, ставали військовозобов'язані. Ціна питання – десять тисяч доларів. За ці кошти обіцяли повний пакет – документи, рішення, відстрочку від мобілізації. Ба більше, пропонували пожиттєво влаштувати підопічного до інтернату, а опікуну фактично відкрити доступ до його квартири та майна. Посадовців затримали під час отримання частини хабаря – трьох тисяч доларів. Трьом фігурантам уже оголошено підозру. Їм загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Також встановлюються інші учасники схеми. У Харкові родина колишнього керівника районного територіального центру комплектування попрощалася з елітними авто. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду поставила остаточну крапку. Конфіскацію майна залишили в силі. Мова йде про Toyota Camry Hybrid та Lexus ен ікс двісті, які формально були записані на тещу посадовця, але фактично ними користувалася вся родина. Суд визнав, законних доходів для купівлі цих авто не було. У результаті у дохід держави було стягнуто Lexus та понад один мільйон п'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Це вартість іншого автомобіля на момент придбання. Як виявилося, авто оформили на родичів, але користувався ними сам посадовець. Д Б Р наголошує, робота з пошуку необґрунтованих активів триває. Усе незаконно нажите має повертатися державі. Далі розповім вам історію про те, як один із українських концернів продовжував працювати на російський військово-промисловий комплекс навіть після початку повномасштабної війни. І саме за це судитимуть власників і топ-менеджмент. Д Б Р завершило розслідування. Було встановлено, що з лютого дві тисячі двадцять другого року до Р Ф поставили комплектуючих щонайменше на сто шістдесят мільйонів гривень. Продукція використовувалася у військовій техніці, зокрема в системах, які задіяні у війні проти України на Донецькому та Запорізькому напрямках. Постачання маскували через фірми-прокладки в інших країнах, нібито для третіх сторін. Насправді, все йшло на потреби армії агресора. Концерн експортував до Р Ф дев'яносто п'ять відсотків своєї продукції і входив у топ-постачальників. Серед фігурантів колишній нардеп від партії регіонів, у якого під час обшуків знайшли російські паспорти, договори з Р Ф і символіку, що прославляє імперські наративи. Загалом підозру отримали одинадцятеро осіб. Їм інкримінують створення злочинної організації та пособництво державі-агресору. Санкція до дванадцяти років ув'язнення. Працюєш на ворога, відповідаєш за це перед законом.
На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб та Інстаграм і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе.